На Олександрійщині за одну добу сталося одразу дві серйозні пожежі, одна з яких обернулася фатальними наслідками. 12 листопада після опівночі до служби порятунку надійшов виклик про пожежу у селі Пролетарському. Рятувальники 10-ї пожежної частини Олександрії, які прибули на виклик, з'ясували, що до пожежі призвело необережне користування мешканців будинку пічним опаленням.
Перша пожежа була з тої причини, що люди не підготовились до зимового періоду, а не обработали пічне опалення.
А вранці рятувальникам знову довелося виїжджати на пожежу, але вже у село Королівка. Жителі села помітили, що горить хата, і викликали пожежників.
Близько 7 години надійшло повідомлення про пожежу. Прибув перший караул ДПРЧ-10, на місце виклику було виявлена пожежа, горіла будівля. Після ліквідації пожежі було виявлено обгорілий труп людини.
На жаль, пожежа у Королівці забрала життя 64-річного чоловіка. Він був інвалідом другої групи і, очевидно, не зміг самостійно вибратися із палаючого будинку. Причина пожежі встановлюється. Рятувальники нагадують і застерігають олександрійців та усіх жителів району не забувати про правила безпеки, користуючись пічним опаленням.
Під час експлуатації пічного опалення не допускається залишати піч, яка топиться, без догляду дорослих, і також залишати на дітей. Користуватися піччю, які мають тріщини, заборонено. Шановні жителі Олександрійщини, дотримуйтесь правил пожежної безпеки під час користування пічного опалення. Бережіть себе і своїх близьких.